Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. У Києві 20, 22 вересня, час підводити підсумки минулого тижня. Про що сьогодні говоримо? А що там у Форосі? Та й, в принципі, поговоримо про ті бавовни, які минулого тижня рясно палали в різних куточках тимчасово окупованого Кримського півострова. Москва та Пхеньян. Дружба повік? Чи, можливо, можуть бути нюанси? Осінь. Це час для депресії. Чи варто нам усім занурюватись в ті самі депресивні стани, вирій емоцій, які, певною мірою нас можуть спонукати події на полі бою? Варто чи ні? Поговоримо так само і про це. Отже, стартуємо. «Голос Криму» – це голос правди. Для початку увага на екран. Дуже люблю цю тезу. Диявол криється у деталях. Відео, яке ви бачили, насправді є запальним. Вперше в історії 21 вересня призраки, примари Головного управління розвідки Міністерства оборони України спалили в Криму два російських протичовнових літака амфібія Б-12. Б-12 в довоєнний час така авіаційна техніка знаходилась на території військового летовища Новофедорівка неподалік від Саки. З окупацією Криму такий тип літаків росіяни почали розміщувати на території військового летовища Кача, північніше від Бельбека та Севастополя, яке знаходиться. Ба більше, окрім спалених двох літаків, тієї ночі наші примари спалили ще один багатоцільовий вертольот Мі-8, а до того протягом тижня було спалено ще щонайменше три вертольоти, а також дуже дороговартісну радіолокаційну станцію типу «Небо-У». Насправді унікальна система, яка спроможна бачити на сотні і сотні кілометрів. Тактико-технічні характеристики цієї РЛС заявляються на рівні 400 кілометрів. Навряд чи вона на такій відстані працює, але навіть 300 кілометрів контролю повітряного простору, в тому числі півдня нашої країни, такі собі результати, як для нашого прихованого переміщення авіаційної техніки. Такого, до речі, устаткування росіян небагато, може за кілька десятків на всю Росію. А отже, руйнація бодай однієї такої одиниці РЛС – це чудовий результат. Ба більше, та сама бавовна, яка рясно палає в різних куточках тимчасово окупованого Кримського півострова, вона ж досить симптоматична. Ну, хто вчора не спостерігав за процесами, пов'язаними з бавовною, яка палала на південному узбережжі Криму? Ну, пам'ятаємо це фото?
Да, палала, до речі, в дуже цікавому місці під назвою Форос. Там знаходиться цілий комплекс державних дач, які активно використовуються нинішньою російською політичною та воєнною елітою. Прильот, до речі, стався десь неподалік від одного з об'єктів, де йдеться про пансіонат імені Терлецького. Нині фактично власником цієї опції є російський Внешторгбанк, хоча за лаштунками добрі люди кажуть, що в основному там тусять російські ФСБшники. І, до речі, того дня, певні, чи верніше того вечора, відбувалися певні, чи то протокольні, чи, можливо, просто застольні зустрічі на одному з об'єктів в районі Фороса, і там прилетіло. Звісно, російська пропаганда починає розповідати про те, що, мовляв, українці поцілили в школу. Ні. Саме санаторій імені Терлецького. Саме туди прийшовся прильот невідомих добрих дронів. До речі, якщо ви звернули увагу на відео, воно досить симптоматично. Наші дрони заходять з акваторії Чорного моря. В який спосіб вони потрапляють туди? Чи то по дузі, рушаючи над акваторією Чорного моря, чи добираючись до певних рубежів, звідки стартують за допомогою морських дронів, які слугують матками для переміщення тих самих дронів, достеменно невідомо. Але тенденції досить красномовні. В Криму палає, палає рясно і в різних куточках. Окрім згаданого Фороса, Бельбека, Качі, Новофедорівки, на фото ми бачимо нафтобазу Феодосії. Там, до речі, так само було минулого тижня досить гаряче, причому протягом фактично 3 днів поспіль бавовна гупала в передмістях Феодосії, а також поблизу траси в напрямку на Керч. Саме на цій ділянці росіяни навіть перекривали частину автомобільного сполучення, перекриваючи таким чином доступ навіть тим місцевим мешканцям до цієї ділянки. Звісно, про займання та наслідки того займання ми дізнаємось лише згодом. Пам'ятаємо, що драконівські контррозвідувальні та антидиверсійні заходи в Криму працюють і працюють досить ефективно, але тим не менше. Те, що знає двоє, знає і свиня, а це значить, згодом ми дізнаємось щодо результатів тих самих масштабних ракетних та дронових атак, які останнім часом досить часто відбуваються над теренами Криму. І, до речі, тут росіяни не дарма нервують. Чомусь левова частина російських зетпабліків переконана в тому, що в такий спосіб українське військо готується до масштабної морської десантної операції з висадкою морського десанту на узбережжя Криму. Де саме це станеться, достеменно невідомо навіть росіянам, але щось вони допридумають. Якщо ж ми з вами уважно подивимось на моніторингові ресурси росіян, вони буквально рясніють від повідомлень які щоночі та щовечора з'являються в профільних пабліках, які повідомляють про повітряні атаки. Так ось, північно-західне узбережжя Криму, район Стерегущого, західне узбережжя Криму, Чорноморський район, південна-західна частина Криму, тобто Євпаторійський та Сімферопольський райони є відповідними регіонами підвищеної небезпеки. Саме туди частіше всього прямують невідомі добрі дрони. Ну а про наслідки ми говорили. До речі, важливо згадати в контексті південного узбережжя Криму чергову бавовну, яка нещодавно сталася в районі Алушти. Там знаходиться ще один комплекс комунікацій з космічним супутниковим угрупуванням російської армії. Той самий комплекс ГЛОНАСС здійснюється в тому числі за підтримки того самого устаткування, яке знаходиться в районі Алушти. Про Вітіна, про аналогічний комплекс, який знаходиться неподалік від Євпаторії, ми минулого разу розповідали. Але ключове ж полягає не в самих констатаціях тих процесів щодо бавовни в Криму, а те, що ця робота відбувається планово, системно та методично. В такий спосіб українські сили оборони продовжують вихолощувати наступальний потенціал росіян. В такий спосіб наші воїни руйнують ворожі можливості системи протиповітряної та протиракетної оборони. Але ж це ж не все. А крім наших ударів по військових об'єктах, а також військової інфраструктури окупантів, ми працюємо по об'єктах нафтопереробної промисловості Російської Федерації. І минулий тиждень в цьому сенсі жодним чином не відрізнявся від попередніх. В ніч на 18 вересня підрозділи Сил спеціальних операцій завдали удари по Волгоградському нафтопереробному заводу. Робота НПЗ зупинена. До речі, той самий Волгоградський НПЗ задіяні в забезпеченні потреб російських окупантів. Потужне підприємство, яке зараз проходить процедуру відновлення. Часто густо здається, що санкції, які накладають саме українські сили оборони, є найбільш дієвими та ефективними. Ворог зазнає чималих втрат через такі атаки. До речі, тут певною мірою вирізняється не лише наші сили безпілотних систем. Звісно, ефективно працює наша Служба безпеки України. Згадаємо прильоти на території Балтійського порту Приморськ, одного з двох найбільших за відвантаженням нафти. А також на три станції нафтопроводу БТС-2, яким нафта йде в інший Балтійський порт Усть-Луга. Це звучить насправді дуже надихаюче, але результат, як то кажуть, на табло. Відвантаження в Приморську минулого тижня знизилось. У звичайний час вони ставлять десь 8-9 танкерів під завантаження. Але минулого тижня відвантажилось лише 7, тобто мінус 2, а це значить сотні і сотні тисяч барелів нафти, які не будуть відповідним чином продані, а значить надходження до російського бюджету будуть меншими. Відвантаження в Усть-Лузі так само зменшилось, бо звичайно обсяг танкерів там до 5 на тиждень, а після попередніх атак на нафтопровід він знизився до 2-3. Загалом я вважаю ці атаки надзвичайно успішними. Врахуйте, що ці атаки відбуваються в той проміжок часу, коли росіяни намагаються максимально збільшити обсяги продажу нафтопродуктів, в тому числі використовуючи танкери так званого тіньового флоту. Танкери збільшуються, а кількість нафти, яка може бути відвантажена, зменшується через технологічні проблеми у росіян. Ба більше, якщо ми подивимось на ці процеси крізь призму певних проблем з постачанням пального в різні регіони Російської Федерації, то мапа Російської Федерації абсолютно красномовна. От ті червоні позначки – це ті регіони Російської Федерації, які відчувають суттєвий брак нафтопродуктів. Бензини популярних марок 92 та 95 октанового числа, дизельне пальне – все це стає дефіцитним товаром у понад ніж в 20 регіонів Російської Федерації. Чудовий результат, як на мене, так. Бо насправді в такий спосіб пересічені росіяни починають відчувати своє ставлення. Мовляв, я політикою не цікавлюсь, я поза політикою. От бачите, як воно буває. А ось ще одне запальне відео від наших вовкулаків з масованим ударом по логістичному центру 810-ї бригади морської піхоти у Курській області. Насправді симфонія, і на це можна дивитися вічність. 810-та бригада морської піхоти російського Чорноморського флоту, що дислокується в нині окупованому Криму, нині бере активну участь на південно-слобожанському напрямку. Той особовий склад причетний до великої кількості військових злочинів, які вони вчиняли на різних ділянках фронту, зокрема до розстрілу українських військовополонених. Що стосується цього відео, то воно абсолютно наочно. Внаслідок ґрунтовної, підготовленої та планомірної і ефективної атаки було уражено склади з боєприпасами.
База зберігання паливно-мастильних матеріалів, база зберігання техніки. Звісно, тут зараз ми не дізнаємось про втрати серед особового складу росіян, бо насправді ця бригада, вона ж фактично китайського формату. У її складі 9 батальйонів, при тому, що зазвичай до складу бригади входять 3 батальйони. Але, тим не менш, в цьому відео я нарахував щонайменше 20 детонацій. Причому детонації з високою точністю. Чи був це нальот ударних дронів, чи удари наносились іншими засобами вогневого ураження, насправді неважливо. Я не думаю, що нам дозволили бити по території Курської області, використовуючи хаймарси. Хоча удари, чи верніше інтервали між ударами можуть свідчити про те, що мали б працювати, наприклад, наші хімери. Але навіть якщо це були ударні дрони, то постає питання, а яким чином у такій кількості ці повітряні об'єкти долетіли до найважливішого логістичного вузла російських морських піхотинців? Де та сама хвальона російська система протиповітряної та протиракетної оборони, яка мала би захищати ці об'єкти? Ну, те, що не є новиною, що російська ППО не завжди спроможна прикрити важливі нафтопереробні заводи, але ж тут йдеться про важливі логістичні вузли російських морських піхотинців. Думаю, що далі буде веселіше. Адже чим далі, тим більше українське військо набуває відповідних спроможностей щодо нанесення ударів. Ударів вглиб території противника. По об'єктах, які за визначенням мають ретельно охоронятися російськими окупантами. Але маємо те, що маємо. І перш ніж ми повернемося до теми осінньої депресії, згадаємо про ще одну комунікацію між двома а-ля величними столицями – Москвою та Пхеньяном. Отже, за межами яскравих, без заперечення, гарних картинок і слів про збройне братерство Північної Кореї з Москвою, з економічного погляду така колаборація КНДР приносить, невеликі вигоди. Північна Корея надала російським збройним силам зброю, боєприпаси, особовий склад на суму близько 10 мільярдів доларів. Це фактично третина річної економічної спроможності і потужності Північної Кореї. Тоді як загальна вартість зворотніх поставок і матеріально-технічних засобів, і пов'язаних з певним озброєнням у Північну Корею з Москви складає близько 1 мільярда 200 мільйонів доларів. Північна Корея, звісно, не задоволена. Але З одного боку, Пхеньян постачає до особового складу до Росії, постачає значну кількість солдат, зброї, боєприпасів. Натомість вона очікує на певні постачання там харчових продуктів, підтримки озброєння, передачі стратегічних там технологій, пов'язаних зі зброєю, іншої там фінансової чи економічної компенсації. Але Росія не поспішає компенсувати. До речі, про цифри. Пхеньян, окрім 15 тисяч відправлених вояків, він ще спрямував близько 7 мільйонів артилерійських снарядів, понад 1 мільйон мінометних мін, щонайменше 2,5 сотні балістичних ракет типу КН-23, майже 800 артилерійських систем гаубиць і, відповідно, пускових установок для КН-23. Звісно, що в свою чергу Росія постачає нафту, певну сировину, харчові продукти, досить обмежену кількість систем протиповітряної оборони, бо самим бракує, систем глушіння сигналу GPS навігації, навіть, можливо, авіацію. Але, знову ж таки, цифри не співпідставні. В Росію прийшло майже 10 мільярдів, у зворотньому напрямку було відправлено в 10 разів менше. Звісно, що все це викликає занепокоєння пхеньянського диктатора Ина, але навіть валютні надходження з боку Москви до Пхеньяну досить скромні за обсягом, що, звісно, бентежить партійно-політичне керівництво Північної Кореї. Таким чином, здається, що, незважаючи на навіть спроби знайти певні компромісне рішення, Москва продовжує тримати Пхеньян на гачку і культивує ту саму зростаючу залежність. Далі буде. Але тут точно не працює опція, про яку кажуть: милі сваряться, лише тішаться. Ні. Два диктатори мають абсолютно прагматичний підхід до реалізації тих чи інших планів, отже, тут точно не про любов, а скоріш за певне зґвалтування. І в статусі гвалтівника традиційно виступає та сама Москва. Ну а тепер про осінню депресію. Бентегу. Чи варто, чи ні? В полі вікні ви бачите мапу Deep State, наша Донеччина.
Росіяни часто густо хизуються тим, що вони спроможні до кінця року захопити всю територію нашої Донеччини. Про це говорять навіть в рамках двосторонніх треків переговорів на найвищому військово-політичному рівні. Отже, давайте подивимось, чи реально протягом найближчих 12 місяців повне захоплення Донецької області? Звісно, що війна – штука нелінійна. Зміни, сплески активності, певна стагнація на полі бою – від того не застрахована жодна країна-учасниця збройного конфлікту. Але цифри, як то кажуть, вперта річ. На цей момент Російська Федерація захопила в Донецькій області 20 тисяч 26,5 тисяч квадратних кілометрів. Причому левова частина цих територій була захоплена ще до 22-го року – 8,6 тисяч. У 22-му році ворог, атакуючи масштабно на різних ділянках фронту на Донеччині, захопив 6,5 тисяч квадратних кілометрів території Донеччини. У 23-му році 0,2, тобто 200 квадратних кілометрів. 24-го року 2700 квадратних кілометрів, 25-го року 2200. Під контролем української армії нині перебуває близько 6,5 тисяч квадратних кілометрів. Щоб їх захопити, ворогу потрібно просуватися приблизно зі швидкістю 536 квадратних кілометрів на місяць. Але ж за останні 12 місяців армія Російської Федерації просувалася в Донецькій області зі швидкістю до 300 квадратних кілометрів захоплень нашої землі там, захопивши відносно невеличкі показчики. З такою швидкістю для повного захоплення всієї території Донеччини ворогу знадобиться щонайменше один рік і 10 місяців. Так, звісно, можна думати, що є певні періоди сплеску, до прикладу, в рамках літнього наступального плану російської армії ворог намагався створити таке собі диво на Донеччині. Вони намагалися просуватися активніше, сподіваючись, що встигнуть зробити набагато більше. Що ж ми маємо по факту? З травня по серпень цього року просування на Донеччині йшло зі швидкістю 310 до 450 квадратних кілометрів на місяць, що все одно менше, ніж необхідні 536 квадратних кілометрів. Таким чином, навіть якщо і станеться якась прикра несподіванка, в найближчі 12 місяців Росіянам повне захоплення Донецької області не світить. А зважаючи на щоденний мартилок російських втрат, що зростає, відповідна ціна тієї окупації буде дорівнювати сотням і сотням тисяч життів російських військовослужбовців. Ну і скалічених так само ми туди рахуємо, але ж знову ж таки, ціна неприйнятна. До того ж, ми маємо пам'ятати, одна справа прориватись між посадками десь у чистому полі, а інша справа вести бойові дії в міській забудові. Військова книжка пише, що найбільш складний вид ведення бойових дій – це в міській забудові. Подивимось на ситуацію в районі Час Яра, де від березня минулого року ще й досі тривають бойові дії, на ситуацію, яка розгортається в районі Покровсько-Мирноградської міської агломерації. Тому ворогу сподіватися на те, що для нього стане легкою прогулянкою атака з метою окупації Славянська, Краматорська, Дружківки та Константиновки, мабуть, годі на те й чекати. Ну а українські сили оборони продовжують реалізовувати той самий план стратегічної оборони, реалізуючи тактику тисячі дрібних порізів, ми поступово знекровлюємо російську армію. І тут є певні висновки. Про них після оголошення. Отже, друзі, аудиторія «Голосу Криму» на YouTube-платформі зростає. Це, безумовно, приємна новина, адже ми працюємо для вас і заради вас. Я не дарма щоразу повторюю, що «Голос Криму» – це голос правди. Наша інформація верифікована, вивірена і така, що відповідає дійсності. Найближчим часом ви зможете в наших пабліках побачити велике інтерв'ю з речником Сил оборони Півдня України полковником Владиславом Волошиним. На тлі тих процесів, які відбуваються на території обласного центру Запоріжжя, слово речника, думаю, буде важливим для того, щоб ви абсолютно раціонально сприймали ті процеси, які відбуваються там. Там немає рожевих окулярів, там немає ілюзій. Абсолютно ґрунтовна оцінка тих процесів, які відбуваються. Тому закликаю вас тиснути на вподобайку під цим відео, підписуватись на «Голос Криму» не лише на YouTube-каналі. Шукайте нас в Телеграмі, в Інстаграмі, в Тіктоці. Ми маємо сайт. Наша спільнота працює над тим, щоб ви були вчасно поінформовані. Ви мали верифіковану, вивірену, перевірену, правдиву інформацію. Приєднуйтесь. Єднаємося разом, бо разом ми сильніші. І най враг начувається. Тим часом підведемо підсумки сьогоднішньої розмови. Путін, російський диктатор, мав досить амбітні зовнішньополітичні завдання на цей 25-й рік. По-перше, не допустити реального посилення санкцій. По-друге, заблокувати військово-технічну допомогу Україні. Перше завдання за допомогою дивакуватого американського лідера Йому вдалося вирішити. США санкції не запроваджують від початку каденції американського президента Дональда Трампа. Європейські ж санкції мають дещо обмежений вплив. А от друге завдання не виконано. Європа зброю допомагає, українське виробництво фінансує. У США за європейські гроші, а також гроші, які отримані від заморожених російських активів, зброю для України купує. Що виключає, в принципі, для Росії досягнення успіху у війні у розумні терміни за розумну втрату. Приклад з Донеччиною я навів. Один рік, 10 місяців за певних сприятливих обставин для Російської Федерації та її армії. Ось тут Путін і намагається знайти якісь там альтернативні варіанти, щоби зупинити європейську допомогу. Диверсії, атаки дронів, провокації з заходом російських винищувачів в повітряний простір Естонії та Польщі, кібератаки, демонстративні акти агресії. Мовляв, в такий спосіб путінська адміністрація намагається змусити наших європейських друзів і партнерів трохи притримати військово-технічну допомогу, в першу чергу, власне, самим озброюватись, готуючись до певних несподіваних варіантів та розвитку ситуації. Справедливості заради треба сказати, що ці демонстративні акти агресії проти Європи поки що не містять реальної військової загрози. Але все це конвертується в такі собі заклики російської дипломатії припинити підтримку України. Розрахунок Путіна на недалекоглядність деяких європейських політиків, які зав'язані на відносно короткі політичні цикли перебування при владі. Який наступний крок після того може оголосити Кремль, у разі якщо йому вдасться зупинити європейську військово-технічну допомогу? Цілком очевидний. Як мінімум, нейтралітет України, як максимум, залучення ресурсів України на бік Російської Федерації. Ми це вже проходили в сучасній історії. Наразі війни в ЄС немає. Але ключова причина того – це стійкість та звитяжність української армії. Через що всі військові ресурси Російської Федерації прикуті до України. Якщо ж Росія зможе вивільнити бодай третину цих сил, Ризики для країн Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу, що межують з Російською Федерацією, кратно зростають. В зоні ризику Фінляндія, країни Балтії, Польща, Румунія з Болгарією. Не варто виключати дурнуваті, масштабні, агресивні плани кремлівського диктатора. Всі це розуміють щодо негативних наслідків такого розвитку ситуації, адже спроба відбити російську дронову атаку на територію Польщі є абсолютно красномовною. 4 дрони з 19, причому на знищення тих дронів було витрачено понад 6 мільйонів доларів, такий собі результат. Вихід з цієї ситуації для ЄС навіть не в тому, щоб намагатися максимально затягнути бойові дії на території нашої країни, максимально знекровлюючи Російську Федерацію. Та в той самий час намагатися чим швидше підготуватися до майбутньої російської агресії. Не допоможе. Тільки збільшить ймовірність або виходу України на нейтральний трек, або значно підвищить ризики переходу українських ресурсів на бік Російської Федерації. Який вихід? Вихід в укладанні військового союзу з Україною та діях, які будуть спрямовані на посилення оборонно-промислового потенціалу української армії, на посилення українського війська. Тобто дії, які абсолютно адекватні воєнному часу. Є над чим працювати, є заради чого єднатися. Але знову ж таки нагадую, об'єднані ми сильні. Сподіваюся, що здорові, раціональні, прагматичні європейські лідери це усвідомлюють і від політичних заяв нарешті перейдуть до конкретних кроків, спрямованих на реалізацію ключової візії – нищення, покарання того самого зла, яке нині особлює Російську Федерацію та її диктатор Путін. Бо непокаране зло кратно множиться. Друзі, Крим – це Україна. Слава Україні! До зв'язку!